Привіт. Bestechman Goodboy. Все. От і все. Дуже легенького навантаження. Ніж не витримав. Кнопочка не працює. Це на ваших очах. Бачите, все, ніж не закривається. Я думаю, що злетіла пружинка і кнопка не натискається. Він має відчутний люфт і залишився в відкритому стані. Ось така от історія. Ну, дорубаю вже ту гілку. Може. А між іншим, Ontario Red One на лайнер локу це би зробив. Та лайнер би трошечки би зак... за... застряв би, та залип. Але нічого такого. А тут прям біда. Тобто легеньке навантаження. І усе. Ну що, будемо перевіряти тепер е- сервіс пожиттєвий Bestechman. Блін. Цікаво, що сталося. Добре, виключаюсь наразі. Покидаю паличку псу, бо ніж зламався. Коротше, тільки що поремонтував ножичок. Взяв викруткою лізерманівською цю внутрішню частину кнопочки. Видно.
Ось, ось тут. Е, викруткою посунув всередину, і ніж запрацював, як ні в чому і не було ніякої проблеми. Все складається, фіксується. Тобто таке враження, що тут для кнопки е, нема, так скажемо, якогось обмежувача по руху його туди, в ту сторону. Кнопка дуже сильно вилізла і не обмежилась. І ніж, вроді би, якби і залишився у відкритому положенні, але з'явився дуже сильний е- вертикальний люфт, такий міліметрів п'ять, напевно. Ось. А тепер все добре. Все, я кнопку відтиснув і все працює. Люфту немає. Тобто ніж сирий. Розумієте, в чому справа? Класна модель, е- прикольний дизайн, а жодних випробувань не було. Жодних. Тобто я зробив там елементарну дію. Таку штуку робить там кожен другий. І все. І ніж вийшов з ладу. Але добре, що ненадовго. Добре, друга спроба. Тобто зараз ніж працює. Я кнопочку відсунув. Все працює, як і було, все чітко. Давайте попробуємо його на складання пару разів, а потім ще раз попробуємо повторити те саме, що сталося з ним. На складання. Не хочу поранитись. Легенько він склався. Легенько склався. А тепер давайте на... попробуємо таку саму історію зробити. Вибачте, трошечки буде камера. Дивіться, а зараз все в порядку. Не хоче.
О! Така сама історія. Ось такий от люфт. Так, пробую сфокусуватися. Блін. Бачите, як стирчить кнопка? Та що ж таке? А що таке? Вибачте, не фокусує. Якось так. Блін. Що ти хочеш? О. Бачите, як кнопка вилізла. І внутрішня частинка як вилізла. От я зараз ось цю внутрішню частинку знов е, викруткою засуну назад. Та що ж таке, блін? Розфокусовується і все, треба якось навчитися. Добре. Бачите, не закривається. Ось дивіться, як виглядає кнопочка, коли е, ножичок вийшов з ладу. Тобто вона висунулась там дуже сильно. Тут стирчить дуже сильно. На саму кнопку не реагує. Тобто трошечки натискається, але сам упорчик не рухає назад, туди, в свою нішу. І мені треба... Зараз. Мені треба викруткою. Не так то просто це зробити. О, от я зробив зараз. Оце воно пішло туди. І все. І стало на місце. І ось так. Блін. Я хочу такий ніж на аксісі. Я не хочу такий ніж на батонлоку. Це фігня якась. Ну або на лайнері. Фіг з ним. Замок, короче, дуже зручний, звичайно, в E D C, але це, бляха, отстой. Щоб ви зрозуміли і побачили, як ніж стругає. Це суха паличка.
Досить і досить приємно. Ось так стругає мора клиночок. Що там там? Бачите? Ну, мора, звичайно, вгризається у дерево краще. Тепер я вам взагалі жахливе відео знімлю, як я буду батонити. О, він все, він поломаний. Він вже вискочив і він вже так само люфт, тобто кнопка зламана. Між іншим, дуже кльово. Само лезо входить прям дуже гарно. Ось так от. Так що мав я на тебе надії, Bestechman, Good boy. Не знаю, буду пробувати писати листа на їхню компанію. Ось. Ну, бо це, звичайно, Epic Fail називається. То кльовий ножичок. Я розказував е, всі його характеристики, всі його плюси, декілька мінусів. Але це, звичайно, е, дуже, дуже великий мінус цього ножа. Тобто це проблема в замку, і вона дуже серйозна. І ось як до сих пір він вже там близько року продається, це не виявили. Ну, мені дивно. Я дуже сумніваюся, що це брак е, іменно мого екземпляра. Я думаю, що така штука присутня на всіх ножичках. Вам треба Bestechman Goodboy, Bestechman, верніше фірма, срочно щось подумати, вирішити цю проблему, тому що це реальна проблема. Ну добре, якось будемо писати листи. Все, гарного дня. Ну, давайте так. Це ще ми не робили тести на е, саме лезо, на саму стальку. Але я тільки що одну баночку порізав і настільки покриття поцарапалось, Причому це алюмінієва банка. Звичайно, що ріже він дуже легенько то все. Ну, тут в мене от є от тут, от, ось тут один заминчик, ось тут. Він ще був раніше. Але ніж ріже папір дуже гарно. Тобто тут сталька непогана. Ну, але з замком реально треба щось рішати, бо це біда. Вітання. Ось чому важливо дивитися відео, наприклад, про ножови, які ведуть ножові блогери на YouTube. Тому що ви, не роблячи помилки, зроб-, можете зробити власні висновки щодо певного ножа. От я, наприклад, про цей ніж думав дуже добре, але сталося так, що він реально має критичні, критичні дефекти, так скажемо, які всі його плюси абсолютно нівелюють. Тобто в нього проблема з замком. При мінімальному навантаженні на лезо замок е, перестає працювати так, як він має працювати. І тому обов'язково дивіться ножових блогерів та інших блогерів, тому що вони е, витрачають свій час для того, щоб показати вам, що які є плюси, які є мінуси в певному, в певних речах. Наприклад, Літер Рей, він прикольно робить огляди, він розбирає ніж і також вказує на певні дефекти е, в, так скажемо, в будові ножа. Та? Тобто, я думаю, якщо б він спочатку розібрав цей ніж, то він би зразу побачив цей дефект, який тут присутній. Ну, можливо, і ні. Але я, зробивши мінімальні тести, е, побачив ці дефекти, і це є дуже погано. Тепер будемо писати листи на Bestech. Можливо, вони змінять замок, змінять конструкцію замка. Можливо, я не впевнений, але це, звичайно, в їх інтересах, тому що ножичок насправді дуже цікавий, але маючи такий критичний дефект, він абсолютно нівелює, ще раз повторюсь, його позитивні yakosti. Тому дивіться ютуберів, дивіться оглядачів і ножів, зокрема. Слава Україні!